Всім привіт із вечірньої Італії. Ну, не змогла я оце обійти, тому що дуже шикарні мислі в голову прийшли. Не з заходу я, тому що люди чують мене і думають, що я з заходу. Кожен раз я відписую, я не з заходу. У мене в шапці профілю написано, я з-під Києва. Між закінчення Київської області, початок Житомирської області, і в нашому селі Карашин протікає річка Здвиж. Таке гарне відео, і оце єдине, що людина замітила. Там ще написано, що не з заходу, бо на заході ніхто не говорить папа, а тато. Так що я прошу, Оксана, виправлятися та папа. Я в дитинстві казала так папа, але мені потім згодом, як підростала, батько мені дуже подобалось. Папа італійською. Розширяйте свій кругозір. От і я не приписую себе до заходу. Я кожен раз пишу, звідки я. І взагалі досить ділити може Україну, людей, діалекти. Слава Богу, ми на сьогоднішній день можемо розмовляти оцим хоча б суржиком тим, що ви говорите. Скільки дітей не мають кому на сьогоднішній день в Україні сказати. Не папа, не тато, не батько. Так що це ви, Ярославчик, виправляйтеся, будь ласка. І на рахунок мови, коли мене питали, чи легко було там вчити мову, як це далося. Я коли приїхала в Італію, в мене не було носіїв нашої мови, не української, не російської. Добре, це не наша мова, ніколи не розмовляла російською. І за рахунок цього я вивчила мову, мені було дуже цікаво. По початку мені було цікаво, що я не розумію їх. У мене був просто книжка-перекладач, у мене була граматика. Згодом у мене був час, і я всю ту граматику перечитала, мені було дуже цікаво. І потихеньку-потихеньку я вивчила мову, і ми ж на Базілікаті. Мені сьогодні теж написали, ви хоч виїздили з тієї Базілікати? Ні, не виїздила. У мене тут такий рай, мені до моря 40 хвилин. Я що, поїду в Рим на ваш дивитися? Чи в Неаполі я була? Що я там не бачила? Люди добрі. Я приїхала з України в Італію, у мене тепер путешествие з Італії в Україну і все нормально. Так що досить ділити людей. І, до речі, мені сьогодні дуже таке гарний комплімент прийшов, дуже гарне повідомлення прийшло, і воно російською мовою. Мені здається, що то було навмисно написано російською мовою. Так що всім па-па, всім.